Нині Південноукраїнський центр соціально-психологічної реабілітації дітей може прийняти до п'ятдесяти хлопчиків та дівчаток віком від трьох до вісімнадцяти років. До закладу вони потрапляють за різних обставин, проте завжди непростих. Зважаючи на це, у соцготелі, а саме так серед городян ще й досі називають установу, намагаються повернути дітям віру в людей. Спираються у цій справі на власних фахівців і велику кількість помічників. Серед тих, кому не байдужа доля дітлахів, є й працівники Південноукраїнського енергокомплексу. Якщо запитати в атомників про початок цієї дружби, то вони навряд чи згадають дату. Не пам'ятає її і начальник цеху вентиляції та кондиціонування повітря.
Колись дуже давно в місті за ко- за кожним цехом була окрема ділянка поділена, і там якийсь е, день весною люди наводили там лад. Це було. Нам спочатку одну ділянку виділили, ми там, а потім з'явився соцотель. Ми спочатку не були впевнені, ми це потягнемо зовсім чи ні. Давайте, ну, спробували, спробували. Пішло, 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 пішло. Потім вже всі ділянки відмінили, ніхто ні з цехов нікуди в місто не їздить, не прибирає, а ми так собі тихенько і тихенько, вже майже звичка, ми без цього вже не можемо, і вони без нас вже не можуть.
Вони просто жили тут, <laughs> варили, різали, купували літню альтанку, цементували качелі, зробили зони відпочинку для дітей молодшого віку і старшого віку, і багато-багато чого іншого.
Цьогорічний травень не став винятком. Після роботи та у вихідні працівники Ц В К П поспішали до підшефного закладу. Виконали усе, що запланували. Оновили фасад будівлі, облаштували доріжку оздоровлення, відремонтували лавочки, стільці, альтанку, капличку, встановили гойдалку, гірку, спортивну драбину та переробили ще велику кількість різних справ. Керівник цеху каже, що б не сталося, вони завжди готові допомогти. Докладаються усім, що потрібно – працею, коштами, моральною підтримкою. Так само можна пояснити й допомогу центру інших підрозділів Південноукраїнського енергокомплексу.
Багато підрозділів окремо з нами співпрацює. Я дуже вдячна керівництву атомної станції, що підтримують нас і дають добро на таку, на таку співпрацю. І люди, просто працівники атомної станції збираються коштами, допомагають в покупці окремих речей, які необхідні нашим діткам для комфортного проживання в нашій будівлі, в нашій домівці.
Говорячи про участь працівників Південноукраїнської АЕС у долях своїх вихованців, директорка центру відзначає велику роль профспілкового комітету. За сприяння організації до війни всі діти мали змогу відпочити на морі. У закладі сподіваються, що ще повернуться до цієї традиції, а поки підтримують інші. Зокрема, вже багато років поспіль профспілка береться допомагати Святому Миколаю.
Під час акції «Здійсни мрію» діти пишуть листи чарівнику і замовляють подарунки. І ще жодного разу не було, щоб ці бажання не справдились. Профспілчани підтримують Центр соціально-психологічної реабілітації в інших справах, допомагають зі зборами дітей до школи, поїздками на екскурсії, беруть на себе розв'язання інших нагальних питань. Прикладом досвідчених колег надихається й організація молоді Південноукраїнської АЕС.
Допомога для цього закладу, вона різностороння з усіх напрямів. Це і робота з дітьми, це якісь майстер-класи для діток, це якісь, можливо, турніри, це фінансова допомога, м, е, подарунки, солодощі, це як е, від е, профспілки, від організації молоді. Е, Це всі, ну, всебічна підтримка, в принципі, усієї профспілки, ну, не тільки організації молоді.
З роками у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей друзів тільки більше. Під час свят в актовій залі яблуку немає де впасти. Проте головним є те, що ці люди залишаються поряд з дітьми не лише під час урочистостей, а й у будні. Так, працівники каскаду ГЕС-ГЕС на себе взяли забезпечення закладу інтернетом та підтримання комп'ютерної мережі у справному стані. Без цієї допомоги було б дуже складно.
В них нахил, е, комп'ютерний клас і проведення інтернету, е, купівля роутерів, е, це е, е, навчання наших дітей, організація, допомога в навчанні онлайн наших дітей. І, ем, скажімо так, е, це вони встановлюють комп'ютерні ігри, купують все те, що нам потрібно, і доукомплектовують наші комп'ютери постійно, безкоштовно, е, проводять д- навіть з дітками різноманітні такі розвиваючі заняття.
У закладі також обов'язково розкажуть про друзів з автотранспортного господарства, умеблювання, речі, постільну білизну, ротацію вихователів під час евакуації дітей у перший рік війни взяв на себе саме цей підрозділ. Служба якості ПАЕС також серед тих, хто погоджується з відомою істиною «чужих дітей не буває». За її працівниками організація побуту. Це сантехнічні роботи, ремонт меблів, малих архітектурних форм, фінансова підтримка. На заклик про допомогу завжди відгукуються в управлінні капітального будівництва та Б М У. Завдяки управлінню інформації і громадських зв'язків філії, а також відокремленому підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації непогано знають про містоутворювальне підприємство та атомну енергетику. Дітей завжди долучають до заходів і конкурсів, вони неодноразово ставали їх призерами та переможцями. Взагалі, розмова про співпрацю з ПАЕС з очільницею Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у нас вийшла емоційною та тривалою. Атомники ж на цю тему небагатослівні. Аби пояснити, чому у них завжди знаходиться час, сили та терпіння, керівнику цеху вентиляції та кондиціонування повітря вистачило лише декілька слів.
Ми допомагаємо дітям там коштами, якимись там речами, обладнанням, працею. А вони нам допомагають залишатись людьми.